Як страхова компанія хотіла обманути людей на 50 тисяч гривень. В травні 2021 року до нас звернулися люди. Історія в них була така. В листопаді 2019 року в ДТП у батьків загинув син. Він був пасажиром автомобіля. Батьки вирішили самостійно звернутися в страхову компанію, щоб зекономити кошти на послугах адвоката. Після звернення страхова компанія виплатила батькам відшкодування витрат, пов'язаних із похованням, та витрат на спорудження надгробного пам'ятника. Батьки вирішили, що їм не належить більше жодного страхового відшкодування. Однак після цього вони вирішили проконсультуватися з нашими адвокатами. За зібраною інформацією, наші адвокати дійшли до розуміння, що батькам виплачено неповну суму страхового відшкодування. З клієнтами було підписано договір, відтак почалася співпраця. Ми зібрали додаткові документи, повторно звернулися в страхову компанію для того, щоб отримати відшкодування. Вже через 3 місяці після підписання договору з клієнтами на їхніх рахунках було 50 тисяч гривень. Співпраця з нами вкотре допомогла клієнтам отримати повні суми належних їм страхових відшкодувань. Більше інформації про цю справу ви можете дізнатися на сайті. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Окрім цього, записуйте номер телефону 067 42 67 30. Автопоміч, адвокати та експерти по ДТП. Будьте уважні та обережні на дорогах.